Друга суперечка викриває проблему із відбудованим храмом Ізраїлю. Бог звинувачує людей, що вони зневажають та оскверняють храм. А люди відсварюються: як ми тебе зневажаємо? Бог відповідає, вказуючи на те, що люди приносять ганебні жертви, а саме хворих та заплямованих тварин, що показує, що вони не цінують та не шанують Бога. Але не тільки люди, священники роблять те саме. Вони не тільки закривають очі на це, але особисто беруть участь у цьому зіпсованому поклонінні. Весь Божий народ зверху донизу довів свою невірність. У третій суперечці Бог звинувачує ізраїльських чоловіків у зраді своєму Богові та своїм жінкам, що вони, звісно, заперечують. Але Бог викриває руйнівне поєднання ідолопоклонства та розлучень серед них. Ізраїльські чоловіки одружуються з неізраїльтянками, а потім переймають у свої доми поклоніння богам своїх дружин. Пригадай історію з Неємії, розділу тринадцятого. І Малахія пов'язує це з хвилею чоловіків, які розлучуються з дружинами без будь-яких причин. Причому люди нічого не мають проти цього. Але Малахія каже: ні, це зрада вашому завіту з Богом.